Вчора ввечері бойовики застосували міномети калібром сто двадцять міліметрів, ведучи вогонь по станиці Луганській. Кілька мін розірвалося поблизу пішохідного ка пе ве ве. Також вчора було неспокійно поблизу Трьохізбенки, де незаконні збройні формування здійснили серію прицільних обстрілів позицій сил АТО. При цьому один раз використали міномет калібром вісімдесят два міліметри. На Донецькому напрямку обстановка залишається незмінною. Двічі противник використовував міномети у Кіровому, Дзержинська міська рада, та Первомайському, східніше Пісків. А у Майорську наші військові двічі потрапили під снайперський вогонь противника. Окрім цього, провокації незаконних збройних формувань із застосуванням стрілецької зброї та гранатометів різних систем відбувалися по всій лінії фронту від Світлодарська і до Пісків. І також загострилася обстановка на Маріупольському напрямку. Зокрема, у Мар'їнці противник порушував режим сімнадцять разів, практично безперервно ведучи вогонь, вогонь впродовж кількох годин. І в Красногорівці відбувся також мінометний обстріл наших позицій з боку незаконних збройних формувань. Окрім цього, бойовики обстріляли український блокпост, розташований на трасі Маріуполь-Донецьк. Також противник активізувався східніше Маріуполя. Зокрема, наші передові позиції на лінії Гнутове-Ломакіне неодноразово були обстріляні бойовиками із мінометів калібром сто двадцять міліметрів. При цьому було випущено кілька десятків мін. Також вчора було зафіксовано чергові провокації незаконних збройних формувань, які на теперішній час тимчасово контролюють населений пункт Комінтернове. Ввечері бойовики відкрили вогонь із установок реактивних систем залпового вогню «Град» у бік, у бік селища Саханка, яке також контролюється бойовиками. Одночасно було зафіксовано ще одну провокацію бойовиків. Впродовж п'ятнадцяти хвилин ворог вів вогонь з мінометів, Пе Те Ер Ка, а також зенітних установок у бік селища Октябрь, що на північ від Комінтернового. Це селище також перебуває під контролем незаконних збройних формувань. І за добу, що минуло внаслідок бойових дій, загиблих українських військовослужбовців не було. Однак один наш боєць був поранений, це сталося поблизу Горлівки. Загалом, за добу, що минуло, зафіксовано п'ятдесят чотири випадки порушення режиму тиші з боку незаконних збройних формувань. Вчора Служба безпеки України затримала Сергія Корсунського, бойовика зі складу незаконного збройного формування так званої ел ен ер. Затриманий є ідейним сепаратистом, який брав безпосередню участь у захопленні державних установ у Луганській області. А у станиці Луганській правоохоронці попередили терористичний акт.
У напівзруйнованому будинку, що належить чоловікові, який на теперішній час, час є членом бандформування Л Н Р, правоохоронці виявили дерев'яний ящик, в якому було чотири ручні гранати, сорок дев'ять набоїв, а також більше двохсот грамів пороху. За оперативною інформацією, бойовики так званої Л Н Р планували підірвати К П П Державної прикордонної служби України. І ще один схрон зі зброєю та боєприпасами поліцейські виявили у селищі Бутове Старобільського району, що на Луганщині. Зі схованки за місцем проживання чоловіка, який входить до бандформування так званої Д Н Р, було вилучено більше п'яти тисяч набоїв різного калібру, п'ять ручних гранат, п'ять гранат до підствольного гранатомета, снайперську гвинтівку, димову шашку. Натомість мешканець Дружківки добровільно здав зброю поліцейським. Небезпечні предмети, а саме два пістолети та бойову гранату, він виявив у покинутому приватному будинку, де раніше мешкав його син. Кримінальна відповідальність чоловікові не загрожує, оскільки він сам добровільно здав зброю правоохоронним органам. Підрозділи цивільно-військового співробітництва спільно з волонтерами допомагають мешканцям прифронтових районів. Офіцери Збройних сил України спільно з українськими волонтерами доправили гуманітарну допомогу з Великої Британії для військовослужбовців, артилеристів та військового мобільного госпіталя. Нещодавно офіцери також супроводили волонтерську допомогу від представників однієї з релігійних організацій до сіл Волноваського району, що на Донеччині. І наостанок, через К П В В Новотроїцьке прослідувало двадцять вантажівок з гуманітарною допомогою для мешканців Донецька. Гуманітарна допомога надійшла від Організації Об'єднаних Націй, а також однієї з закордонних благодійних організацій.